Всім привіт! Сьогодні у нас буде daily рутина з F30. Треба заїхати на ринок, купити резину пару назад. Вчора купив, поїхав на монтажку, але вона оказалась з гулями. А також скоро буде новий бампер, треба рамки. Вже на пошті лежать. Взяв магнітні рамки, щоб можна було номера одразу знімати. Приїде новий бампер, покрасимо його, буде, мабуть, від М-пакета, М3 лук я не хочу ставити. І, напевно, поставимо ще губу чорну. Все тоді, я думаю, двигаємося. Мрія, яку я хотів здійснити, лежить в багажнику. І це поки що тільки передній, але М-бампер на мою F30. У мене встановлені звичайні дорестові бампера, на яких машина виглядає максимально скучно і скромно. І тепер, я думаю, буде набагато гарніше і агресивніше машина виглядати. Плюс, ви ще не бачили, але я купив ще на низ губу з кликами, трошки пізніше її покажемо. Вже ми бампер забрали з пошти і привезли його на покраску. Того, я думаю, наступним кадром ви вже побачите, як ми це будемо все фарбувати, ставити на машину та як вона змінить свій зовнішній вигляд. Так, от я його вже достав. Чого ми на Audi переїхали, а не на BMW, тому що на BMW інженери такі, і вони не можуть зробити, щоб відкидали сідушки, заднє сидіння, можна було щось загрузити. Це є в більш хороших комплектаціях, але в мінімалках, таких як в мене, ну, плюс-мінус мінімалках, такого не існує. Того ми сьогодні використовуємо технічку, машину моєї жінки. І що, ну понесли бампер. Бампер, кстати, я купив Pro Performance. Я подивився по цінам, по відгукам, і мені здалося, це найзбалансованіший варіант, де є купа позитивних відгуків, гарна якість та, в принципі, досить адекватні ціни на це. Це М-пакет, не М3 Look. Я не хотів передягати машину в М3 Look, тому що, ну, для мене, ну, мені просто більше подобається М-пакет. Я хотів би, щоб машина більше була схожа на заводську. Все, я думаю, менше слов. Оп, беремо і понесли на покраску. Все, бампер ми віддали. Зараз вихідні, тому починати роботу будемо вже з наступного тижня. І з наступного тижня покажемо вам, як він встав, де ми будемо фарбувати, чи у нас все вийде, як це буде виглядати, ну і все остальне. Поки що йдемо відпочивати і чекати. Всім добрий ранок.
Ассаламу алейкум, друзья, ассаламу алейкум.
Їдемо купляти резину на базар, треба резину, їдемо купляти масло, їдемо на Ваніному Mercedes.
Ну,
Ого! Ого, братішка, що це таке? Це ж не біла цешка.
сьогодні у нас в владіннях отакий от апарат. Це 5-літровий 211, от, атмосферник. В
А ну почекай, я навіть не можу слухати, ну заводь, быстро заводь.
принципі, да, це обичний 5-літровий, но необичний.
Быстро заводь.
Но і необичний.
Тут не можна нічого говорити, треба тільки послухати.
Брат, зараз сусіди вийдуть, скажуть, вуха накрутять.
Він без заслонки, блядь. Це, ну, це прикольно, але це ужасно, він без заслонки. То есть, вот так всегда.
Ми реально кричимо, щоб почули друг друга.
<laughs> Я не представляю, що там вообще на мікрофонах зараз робиться.
Ні, це
Но оце от, ну. Ребят, оцей шильдик тут не просто так наклеєний. Не просто так. Тут даже на банках AMG.
на насадках.
На насадках, да.
Диски AMG, обвес круг. По морді він врез передітий в 63 обвес. То що, звідки у тебе ця машина?
Короче, це машина мого хорошого друга, хорошого товариша, Діма, тобі привіт. Він поїхав на мої цашки в Одесу. А от дав мені єшку на пару днів покататися, побалдіти. Я без радості би ніби покатався і побалдів, і так далі. Но тут расход ебучий, просто, ну,
А чого він в Одесу на ньому не поїхав?
потому что тут расход ебучий.
Просто захотілось на цашки.
Ну, типа, да.
Просто захотілось.
Но ще така хуйня, Дімон казав, каже, короче, в нього расход, якщо їхати по трасі, типу 100-110, знаєте, от в мене, типу, на цешки там літра буде там, ну, 5 дизеля.
5, да.
4,7, 5 буде. Тут так 20 літрів расход, навіть якщо дизель по трасі, бо це, сука, 5-літрова махін, просто, блядь, здорова, блядь, махіна. Відкрию зараз капот, покажу.
Давай, давай.
Це 5-літровий атмосферник на 300, скільки, на 306, 310 сил, сток.
Все. Спасибо. Це М113 5-літровий. Атмосферний, все правильно Ваня сказав. Ну що на нього дивитись? Ну,
Ну, короче, ну, як сказав Дімон, він не сток, типу, він чуть зашитий.
да, там чуть є, но так як це атмосфера, то есть ти йому багато мощності не прибавиш.
Да, там шиється десь 10-15 сил буквально.
Якась проводка.
Ну, а короче, це мені Дімон розказував.
Щось лишнє.
Тут стояв газ.
Він на газу був,
Він був на газу колись, да, у нього стояв балон, але в нього був газ. Но коли Дімон його купив, сказав, що цій машині газ нахуй не треба, і такі машини мають бути без газу. І сняв нахуй газ.
а потім сказав, де мій газ?
<laughs> Да, а потім сказав, верніть мені газ.
<laughs>
Ні, ну він їздить, не знаю, ну типа, Дімон це реально це чувак, який.
Закривай.
Нормально. В Дімона, ну, в натурі, мені кажется, вот такі от, сука, два яйця в штанах желізних, блядь, потому що купити таку машину в 19 лет, це перша машина 19 лет собі тип купив 5-літрову єшку.
Ну да.
Ну, це сильно, це сильно.
Це круто, це круто.
Да.
Що? Поїхали.
Поїхали покатаємося, да.
Хоча ні, давай може чуть. Вдруг хтось ще спить 12 часов. Ну, тут у вікнах, понимаешь, да?
Чуть дати?
Ну що вони сплять, хай просипаються по чуть-чуть.
Я просто ще боюсь трохи нажимати, бо можуть пізди дати потім.
Пойдет.
<laughs> Я потім приїду, мені скажуть: "Вася, нахуй". По салону в неї, короче, максималка теж. Він, кстати, на пневмі. На пневмі. Пневма жива, класно, все, чітко. Интересно. Він буде писати мені расход?
<clears throat> Да, тільки не так.
Не так, а як тут?
От сюди. Що?
А, вже 16,5, він росте, нормально.
Все нормально. Що, поїхали, я думаю.
Нормально він росте. Поїхали, Да, тут є.
Музика є тут? Включай. Чи ти ще не розібрався?
А як? А я ж не сидів.
Тут Bluetooth?
Да, є Bluetooth.
Він пішов, да?
Ну, вообще, тачка интересна в натуре. И, типа, вот даже я понимаю, що именно цю рівняти з нашою e60 це невозможно. Тому що це 5 літрів, це AMG, це жирна дуже комплектація.
Ну і состояние інше, реально інше состояние.
І состояние, да. І рівняти їх смысла немає. Ну, таке чесно, що би я вибрав би на то время, допустим, М5 чи Ешку, я думаю, що таки М5 на то время.
Аналогічно.
Все-таки М5. Но, знаете, есть любители Mercedes, есть любители BMW. Вот. Все остальные це просто ебучие вагодрочеры. <laughs> Не, чи <laughs> не учитывается <laughs> в суспільстві. Вот. Вагодрочери, я дуже вибачаюсь. Ну, в принципі, тачка в натурі в огнях. І. Ну, коротше, тут ще є деякі нюанси по. Коротше, тут треба зробити їй катушки, тому що є пропуски.
Да, в неї щось одна чи дві катушки пропуски по циліндрам є. Тобто вона не їде на всі свої можливості.
І вона на 300, да, там, да. І типа, оце, що вона не їде, це відчувається, того що.
Ну яка вона м'ягенька, яка вона м'ягенька.
Ай-яй-яй. Просто не. Я вам кажу, пацани, після тройки F30, після цешки 204, це взагалі це тупо такий дирижабль именно. Це в натурі клас.
І сідушки дуже м'які, такі великі, ти в них впав собі сидиш, да?
Да.
Черный бенз, черный флаг, чё ты как? Черный как, черный глак, в черном мгла. В нем легла, в нем текал, мент мигал. Нелегал, ни греха, ни без греха. Самосад натощак, брат то брат. Дым в меха, номер хам, выдыха. Пятихат, инцита дымит с утра. Черный как Африка, нефть текла. На посту ментоглох со стекла. Ты прости, капитан, но дым впитал. И закатан так, что прям беда. Газу дал, что в трубу два ведра.
Що акуратно, блядь, щоб не знаю.
Так як це М113 і для нього, в принципі, яке їсти масло, ми вирішили трошки налити маленькому, да? Людина, в якої ні одна машина не їла масло, вчиться відкривати масло, тому що перший раз таке робить.
Сука. Я вмію, нахуй. Я хочу акуратно, щоб. А, ну, долбоєб я.
Да. Ну я ж кажу, ти.
Да, вот это уровень.
Слава Богу, ти такого не познав. Що таке взяли?
Сказали таки брати, таки взяли.
Ну от і все. Так, от взяли якусь бушку, це Ханкук. Windows S1 Evo, це на F30, 225-50, 17 рік. Та ніби нормально. Що скажеш?
Резину купили, нормально, руки грязні, блядь, постійно. А салфеток нема в машині.
Ніби нормально.
Що робити?
Є вода, може водички поп'ємо?
Давай.
А, газована. Я не люблю газовану.
Це ж наша борщенка, блядь. Одна я, блядь.
Ох, як добре, да?
О, хорошо. О, блядь, ты мне на руку. Бо я сам постою. Вибач, Борщенка, за те, що я твою водою руки свої мию. Варіанту другого нема.
Ненавижу газовану воду.
Ну, так як це Борщенка?
Але і немає альтернативи, то нормально.
Да. Тебе дві.
Ой. Щось гупнуло сильно. Що?
Що, їдемо далі?
Їдемо далі.
Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза, я только о тебе мечтаю, черные глаза, самые прекрасные черные глаза, черные глаза, черные глаза.
Коротше, зараз у нас експеримент. Ми зараз заїжджаємо на паркінг зверху. Наверх в скайпарку. Хто у Вінниці хтось живе, той знає. І зараз буде. Бля, вскочим, ні? Бля, воно вже звучить, ну, страшно. Так, виключаємо парктронік. Бля.
Блядь, сука.
От бідолага.
Так, ми взяли талончик. А що ти зробив?
Ну, я думаю, сигналізація ще заработає в когось.
Думаєш?
Може бути.
Лучше приїжджай нахуй, бо ти ззаді охуєш їхати, братан. Прошу.
Ми всіх пускаємо.
Всі пускаємо, тому що ж ми теж люди, понимаєте? Ми теж ж, ну, не якісь там не люди. Ми розуміємо, що в неї звук піздець, і це страшно, типу. Нащо, типу, людей пугати, які тут ззаді їх. Блядь, головою в'їбашився, піздець, больно.
Да, там заснято, там хороший кадр получается.
<laughs> Хороший, да.
Ой, бля. Там охранник дивиться і дуже недовольний. Дуже недовольний.
А ми що, довольні?
Ми случайно.
Така машина, блядь. Така машина, брат.
Спи, да ты просто спи, просто спи. Слышь, это Хирошитас не в розыске. Очередная добра, слава богу, враг. Если бы сейчас собирались к нему хотя бы в дорогу как, сам себе все равно понемногу враг.
Ще раз покажемо його зовні. Ну, виглядає він бомбічно, реально. От 211 любий гарний, але коли він передітий в AMG-шку, ще вріз, ну, виглядає вдвойне круто.
Відуха. Ну, не то, що він не то, що вдіти, це є, по суті, amg.
Ну, в нього по VIN-коду, я думаю, не цей бампер, це все-таки 63-й.
Це. Ну, да.
Вот 210 рядом якраз стоїть для порівняння теж. Якісь там AMG диски, вихлоп, типу, прикольний. Ага, це не нам. Ну, оця надпись, я не знаю, я коли бачу просто, от просто E500, я коли бачу в потокі, я сразу розумію, що ця тачка, ну, крута.
amg E500?
5.
5. Там 4.3?
А то 4,3.
Тебе звук є? А тут просто, поня, пряма.
Ти заведеш?
Тут пряма труба, поня.
А ну давайте, 4,3.
Заглушений 4.3, як звучить.
А ти для приміра цей теж. Так, від прошлого моменту вже пройшов тиждень, з гуми були проблеми. Та, яку я купив Ханкук, я її привіз на шиномонтаж, ми їх поставили, і оказалось дві великі гулі на шинах. Я думаю, я фотку прикладу, якщо там я її не удалив. І ну, прийшлось поїхати їх міняти, віддавати. І після цього ще тиждень шукав, не міг нічого знайти. І якимось чудом я зміг знайти Мішлін. Це Primacy 4 23-го року в досить непоганому стані. Причому це Primacy, і в нього скоросний індекс Де він? Y. При тому, що Primacy зазвичай це H або V, тобто там 210, 240. А цей на 300 розрахований, 300 км на годину. А зараз що я роблю? Їду вже на малярку, сьогодні понеділок, вони вже працюють. Треба віддати лючок на підбір фарби. Того, я думаю, ви вже в останній раз бачите її в такому вигляді. Я думаю, буде краще набагато. Ну все, можемо їхати. Так, сьогодні вже п'ятниця. І сьогодні по графіку мати б'є дитину. Ні, по графіку не мати б'є дитину. По графіку сьогодні має фарбуватись мій бампер. І якраз мені набрали, сказали, да, все буде фарбуватись сьогодні. Там завтра, условно, може буде чіпляти. І я якраз тут по району був недалеко і вирішив заїхати зараз подивитись, як це виглядає, як це робиться. І заодно я вам зможу показати, якщо комусь буде цікаво, як це виглядає, як це робиться. А з приводу мати б'є дитину, дуже засуджую такі дії. Дуже засуджую. Така тут дорога. По цій дорозі ми можемо на 100% насолодитись симфонією звуків, які здає салон F30. Ну, не знаю, чи на камеру чути, але мені на вуха дуже чути скрипи всього пластика у всіх місцях, де він прилягає до іншого пластика. Можливо, слід зробити якийсь антискрип, проклеїти це якось, попробувати зробити. Це можна навіть зробити самому, попробувати, я думаю. З Пашою з минулого випуску, якого така сама F30, можна навіть буде зробити якийсь на вихідному дні. Розібрати, і це ж все дуже легко знімається. Розібрати, проклеїти, зібрати, вам показати, як це буде. Чи є в цьому сенс, чи немає сенсу самому робити. Так, цим часом ми вже доїхали сюди, але щось тут ми заїхати не можемо. Перекрили дорогу. Ага. Ага, як заїхати, я не розумію. Так, бампера ще не бачив, але тут виліз такий невеликий нюанс. Я про це навіть не задумувався. Ці решітки, які на туманки і посередині на радіатор бампера, вони йдуть такі чорні. Я думав, вони так і ставляться. Але мені майстер добре що сказав, бо я б цього, сам би не додумався. Що це просто чорний пластик, не пофарбований. Якщо його задути ще в чорний глянець, він стане не просто такий матово чорно-сірий, а стане прям чорний глянцевий яскравий, як решітки, китайські ці двойні, як зеркала, і буде виглядати набагато гарніше. Так, і от же сам бампер ще не пофарбований. Це він. А що ви зробили? Загрунтували вже чи це вже загрунтовано?
Да, він підготовлений, теж не допокрашений.
То зараз вже будемо красити, да, виходить?
Да, ще 10 минут, обезжирюємо, починаємо красити.
Угу. Хорошо. Хорошо.
Так, поки я чекаю цих 10 хвилин до покраски бампера, покажу взагалі, куди я приїхав. Я приїхав в Color Drive до моїх друзів, не перший раз сюди звертаюсь. А ребята, як і на стапелі, витягують вмятини, витягують повністю машини, міняють четверті, восстанавливають геометрію повністю, так і просто фарбують, так як в мене, бампера, капоти, всю машину, все що угодно. Від малейших царапин до прям потужних американських бітків, які там не видно, що це була машина, без криш, без крила. Але я сам, ну, на свої очі бачив неодноразово, як з такого мусора ну, створюються машини, які виглядають, ну, ніби нова машина виїхала з салону. Того вулиця Кобилянської, 4 і телефон. За якість роботи я зможу показати трошки пізніше, коли покажу свій бампер. Я впевнений, ми там не розочаруємося. Що я покажу? Трошки безлад, але в мене є ще губа на цей бампер. Ось така губа на MTG бампер, вона складається з двох частин, хоча навіть з чотирьох, бо це теж знімається. Кріпиться тут на двосторонній скотч і тут на саморези три кріплення будуть. І ось так вона виглядає. Мені здається, з нею набагато буде агресивніше і гарніше виглядати. Плюс по кольору воно буде таке саме, як ноздрі, таке саме, як дзеркала, таке саме, як решітки, які я тільки що показав, які ми теж пофарбуємо в чорний глянець. І буде виглядати дуже добре. Так, ми вже приїхали забирати машину, вона стоїть отут, ви її вже бачите, я її ще не бачу. Я спеціально так під'їхав, щоб не дивитись. І, ну, зараз буде перша реакція. Далеко чи близько, де вона там?
Так.
Ще йти?
Да.
Ще йти. Ну, що я поки що думаю? Я думаю, це буде виглядати гарно, але на фоні цього бампера диски і задній бампер просто будуть виділятись в худшу сторону. Ну, це вопрос времени. Тут чи ще не тут?
Ну, ще давай чуть-чуть назад.
Ще ближче?
Так. І чуть в ту сторону.
От сюди. Я бачу боковим зрением тільки.
Ну, може.
Що, все, можна?
Да, можеш повертатися.
І раз, два, три.
Just come outside for the night. Yeah. Take your time, get your life. Yeah. Dirty thing. Yeah. Bitch. The charisma is
Три.
Клас. Я знаю, може, в мене емоції не якісь там супер, супер наіграні, но я що так хочу зробити? Ти що? Ну все, зустрічайте. Моя нова, нова стара BMW F30. Ну що, ребят, результат бачите самі. Я максимально задоволений. Я тільки що походив, подивився, як сидить бампер, як він пофарбований, чи в колір, все бомба. Ну, в принципі, по-іншому не могло і бути. Якщо у вас є бажання покрасити бампер, машину, всю, там, дверки, все що угодно зробити, витягнути вмятину, на стапелі машин витягнути після Америки, бо тут вже її десь поцарапали, вдарили. Я залишаю ребят в описанні, приїжджайте, дивіться, як вони роблять гарно. Я впевнений, вам зроблять так само. Так, а тепер частина хендмейд колхозом. Я щось так подумав, подивився і захотів перетягнути пластикові вставки серебряні, які я обезшумлював. Ну, коротше, змінити їх колір. Я подивився, скільки коштують карбонові з натурального карбону або з аквапринтом. І ціни на них досить високі. А я поки що не впевнений, що мені це подобається. І я вирішив сам попробувати, заказав карбонову пленку. Тут у нас по 1,5 метра на 30 сантиметрів, тобто 3 метри, 3 метри карбона. І я попробую сам власноруч затягнути ці пластикові вставки в карбон. Так, далі, щоб мене машина ніяка не збила. Не дуже таке люблю, але щось в цей момент мені це захотілося. Так, і ось вже у нас є готовий результат, одна з деталей. Ми не показуємо, як це робиться, бо дуже тяжко одночасно і знімати, і це клеїти. Я думаю, якщо хтось захоче, відеоурок в Ютубі знайдуть, як це робиться. В двох словах, ми натягуємо пленку, нагріваємо феном обичним, розтягуємо її, підрізаємо внутрі і все. Я знову наніс сюди антискрип, який я, ну, ви бачили, недавно робив. Мені прийшлось тепер перероблювати його на всіх деталях. Отак це виглядає. Ну, лично для мене я бачу, що це не настоящий карбон, ну, логічно. Але здалека, в принципі, може трошки веселіше буде. Ось так це виглядає. В принципі, непогано. Приїхав на мойку помити машину. Це вже буде підсумок цієї серії. І зараз намию, витру і покажу, що в нас вийшло зробити, що не вийшло, бо вже є нюанси. Вже вилізли деякі нюанси, які зараз ви побачите. Так, і останні штрихи, щоб картинка виглядала гарно. На чорню гуму. У мене закінчилось, купив якийсь плак, я не знаю, норм чи не норм. І губкою розтираємо.
Ну, так точно краще. І перейдемо все-таки до нюансів, до мінусів, які з'явились. Насамперед, мінус такий, що його дуже легко виправити. А показую, що саме сталося. На сонці в деяких місцях плівка почала трошки плити. Ось тут, ось тут знизу, ось тут на кутику. Тобто на місцях, де їй найтяжкіше триматись, почало трошки плити. Але я думаю, я це знімлю, просто нагрію ще під тяну плівку, і воно, в принципі, буде триматися. Бо в інших місцях повсюди виглядає окей. Ось поки сідав, знайшов ще одне місце, де вона вилізла, але це все поправимо. Так. Загалом як? Загалом це виглядає окей. По цьому з мінусами все. Більше мінусів немає. Тепер до плюсів. Так, а тепер до бампера. З приводу нього 100% це добре, що я його замінив, бо машина стала виглядати агресивно, дерзко, по злому. Ну, прям от мені подобається зовнішній вигляд, я до неї дивлюсь, особливо без номерів. Це просто вау. Якраз так, як я собі її задумав. В моменті, коли мені прийдеться купувати задній бампер, я звернусь 100% до Pro Performance, тому що бампер мене задовільнив. Він став рівненько по зазорам, сам по собі він рівненький, ніяких подводних камней з ним не було. Тому, якщо комусь потрібно все-таки передіти свою тачку в М, в M-Look, М-пакет, я думаю, можете звертатись до ребят, і вони вам з цим допоможуть. Як бачите на цьому прикладі, ніяких проблем у вас з цим не буде. На цьому все, ребятки. Пишіть, що ви думаєте з приводу бампера, з приводу антискрипа, з приводу карбонової плівки. Колхоз чи не колхоз? Я думаю, колхоз, але в рамках допустимого. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.